У попередньому випуску ми розповіли про один із проєктів, презентованих в обласному художньому музеї. Сьогодні познайомимо зі ще одним світом народної художниці України Оксани Одайник. У її роботах ранній період творчості, пошуки себе та російсько-українська війна.
На третьому поверсі музею нас зустрічає фотовиставка «Погляд» Віталія Сокура, яка поволі перетікає в іншу, не менш захопливу експозицію. Роздивившись світлини, відвідувач занурюється у світ живопису. Пані Надії ближчі перші роботи художниці, хоча визнає, кожен твір цікавий по-своєму.
Це цікаво, але просто мені подобаються роботи, в яких захований глибокий зміст. От. І в цих і більш ранніх роботах більше, мабуть, зміста, більше настрою. Таке враження, що ці роботи під настрій. От раз сіла людина і зробила під настрій. Так що просто різні. Для кожного глядача є своя тема, свій стиль. Це, мабуть, теж важливо.
Оксана Одайник – знана українська художниця із творчої родини Одайників-Самойленків. З дитинства її оточували різні митці. Роботи нинішньої експозиції ніби створили стежку творчості художниці від початку двохтисячних до сьогодення, пояснює організаторка Ольга Говдя.
Тобто від більш таких е, споглядових, більш спокійних е, робіт раннього періоду до активних, експресивних робіт, пов'язаних уже з тими подіями, які зараз відбуваються в країні.
Між творами різних періодів відчувається дистанція, додає пані Ольга, адже давніші роботи наповнені мрійливістю, спокоєм та врівноваженістю, на відміну від нових робіт.
А от в роботах двадцять третього року і двадцять другого вона вже така напружена, вона дуже експресивна. Колір у неї стає саме елементом вираження її емоцій, її думок, її настроїв від того всього, що відбувається.
Колір – головний інструмент Оксани Одайник. За допомогою відтінків та контрастів художниця переносить пережите на полотно.
Пікассо сказав, що людина не те, що там малює, що в натурі, а те, що відчуває, оте, що я відчуваю. Але різні періоди і різні відчуття. Але відчуття рідності, близькості України, моя любов. І я і любов дуже до пісні. Я дуже люблю українські пісні, і взагалі це моя любов. Це, я не знаю, це моє життя.
Трагічні моменти української історії очима художниці не обмежені темними фарбами. До прикладу, серія присвячена повномасштабному вторгненню.
Вона присвячена незламності, абсолютно. Я хочу сказати, що не, не завжди треба е, е, сум робити чорними фарбами. Але, але я хотіла передати от в кольорі Що от як, незламне місто, я в Києві була, я весь час була в Києві, я не від'їжджала.
У доробку народної художниці України Оксани Одайник понад півтори тисячі творів. Частина з них експонуватиметься в художньому музеї упродовж місяця. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».